19 липня, субота. Сьогодні день, коли внутрішнє світло не чекає на зовнішнього схвалення. Блиск – це не випадковість, а вибір. Публічні справи, виступи, ідеї, проекти – усе, що ви запускаєте сьогодні, має стати вихідним майданчиком для вашої впевненості, а не ареною для прояву вашого его. Сьогодні ви лідер, ви світло, яке не просто світить, а й гріє. Але обережно, з ініціативою можна захопитися і заподіяти добро. Важливо, щоб всім було комфортно від вашої яскравості. І прямо зараз поставте мені вподобайку на це відео. Якщо не сподобається, в кінці відео приберете, ну або напишете мені коментар вдячності. Для тих, хто в парі, сімейний день, подорожі та переїзди з дітьми. Сьогодні важлива гармонія у розподілі ролей, без перекосів у «я вирішую, а ти мовчи». Час поговорити чесно і прямо, особливо про те, хто куди рухається і чи ви взагалі в один бік. Для тих, хто без пари, день для несподіваних знайомств, особливо якщо дозволите собі бути собою. Не намагайтеся здатися кимось, краще покажіть свою унікальність. Знайомства можливі на сімейних святах, на великих вечірках. Хтось може побачити у вас лідерський потенціал, навіть якщо ви цього не помічаєте. На побутовому плані виступ на публіку, можливість проявити лідерські якості та організаторські здібності, покращення умов праці, чоловіча компанія, зустріч з впливовою людиною, підвищення, щаслива подорож, поїздка на курорт, на пляж, засмага, зустріч з родичами, відвідування фестивалю, місця дитинства. А от в мінусі дня побутові та сонячні опіки, небажання визнавати свої помилки, роздуте его, спроба нав'язати свою волю іншим, тверді рішення без гнучкості, жорсткість і тиск замість лідерства, конфлікти з авторитетами або через авторитет. Сьогодні ваш образ має бути впевнений, зібраний, але м'який. Те, що носите, має бути зручним і точно вашим. Кольори: молочний шоколад, кораловий, оливковий, бежевий, коричневий, бордо та ніжно-зелений. Аксесуари для жінок: невеликі сережки можна з натуральним камінням, шкіряний ремінь або сумка. Для чоловіків годинник із шкіряним ремінцем, стримані запонки. Сьогодні ви маєте шанс заявити світові про себе, але не в крикливий спосіб, а діями. Це день, коли ви можете сяяти, вести за собою, приймати аплодисменти, але без мудрості це перетвориться на диктат. Будьте лідером не в наказах, а в прикладі. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. А я бажаю вам прекрасної суботи та гарного дня.